Нещодавно зі мною трапилася досить неприємна ситуація. Можливо, це найбільший факап 24-го року, я ще не визначилась. Мій текст визнали генерований штучним інтелектом. Це перевірялося за допомогою спеціального платного сервісу, і він показав, що текст на 100% згенерований. Вся іронія в тому, що для написання я не використовувала штучний інтелект взагалі. Тому що для цієї статті потрібно було проаналізувати 10 рекламних роликів і написати, які штуки для захоплення уваги там використані, які маркетингові інструменти використали автори для того, щоб ті, хто буде читати статтю, змогли це повторити. З замовником ми прояснили ситуацію. Він погодився, що текст написаний людиною, не штучним інтелектом. Але такі помилки сервісів – це не одиничний випадок, таке вже траплялося в мене в практиці. Тому я вирішила записати відео на YouTube для тих, хто часто замовляє тексти і хоче бути впевненим в тому, що вони написані людиною. Відео вже на каналі, запрошую до перегляду.